Овни, усі ваші проекти на цьому тижні виявляться успішними. Треба тільки точно знати, чого ви хочете, і планувати важливі справи заздалегідь. На початку тижня можлива ділова поїздка, ви придбаєте новий досвід та знайомства, які згодом можуть виявитися надзвичайно корисними. У середу ввечері відпочиньте від турботи проблем, сходіть на концерт або в кіно. У четвер будьте зібрані і не починайте нічого нового. У вихідні намагайтеся вирішити свої проблеми, не переступаючи при цьому через думки та почуття інших людей. Тільці, ваші успіхи на цьому тижні будуть прямо залежати від наведення порядку в справах і в побуті. Розкладіть все по поличках, влаштуйте генеральне прибирання будинку. На роботі доведеться писати звіти та складати плани. Сміливо укладайте договори та контракти з діловими партнерами, але будьте обережні з тими, хто поруч. Друзі та коханці можуть зрадити, втім у вашому житті скоро з'являться нові люди. Близнюки, на цьому тижні ви зможете активно зайнятися економічними питаннями. Вас чекає фінансовий успіх і знайдеться чимало охочих його з вами розділити. Однак, друзі, на годину вам ні до чого. Довіряйте тим, кого давно знаєте. Зараз важливо справити сприятливе враження на начальство. Не соромтеся при нагоді коректно підкреслити вашу незамінність на роботі. Раки, тиждень в цілому сприяє до розміреного ведення справ, руху вперед у професійній сфері, зміцненню своїх позицій. Ні в якому разі не потрібно нічого різко закінчувати, рвати зв'язки, йти, грюкнувши дверима. Запасіться терпінням, будьте скромнішим в своїх планах. Намагайтеся стримувати роздратування, яке може виникнути у вас по відношенню до партнерів. Можливі проблеми і непорозуміння в родині. Намагайтеся поглянути на ситуацію очима близької людини. Леви, початок тижня вдалий для реалізації планів та задумів. Правда, на роботі настає напружена пора. Доведеться витратити багато часу і сил, зате ви станете незамінною людиною. У четвер та п'ятницю, розкриваючи свій творчий потенціал, ви отримаєте можливість зміцнити авторитет. Може з'явитися шанс зайняти більш високу посаду. Діви, на початку тижня до вас може підступно підкрастися робота. Вона захопить вас у полон, і ви потрапите у вир першочергових невідкладних справ. Напружений ритм може не кращим чином позначитися на вашому здоров'ї та особистому житті. Тому вихідними вам обов'язково потрібно відпочити від метушні та шуму. Тоді налагодяться приятельські стосунки, з'являться нові друзі.
Терези, не починайте діяти, не визначившись з цілями, інакше час і сили будуть витрачені даремно. Не надто довіряйте чужій думці, намагайтеся скласти своє представлення про людей, проекти та книги. На цьому тижні великі шанси вирватися з рутини, відправитися в цікаву поїздку або влаштувати свято. Неділя швидше за все виявиться тихим і спокійним днем. Присвятіть його спогляданню та обміркуванню майбутніх грандіозних планів. Скорпіони, на цьому тижні можна загрузнути в нескінченних розмовах та дискусіях. Краще одразу щось робити, по ходу роблячи корективи. Якщо ви відчуєте, що вам потрібна допомога, не соромтеся її попросити та прийміть її з вдячністю. У четвер у вас може з'явитися можливість подолати усі накопичені сумніви разом. У неділю намагайтеся не піддаватися на провокації та не сваритися з близькими. Стрільці, на цьому тижні найбільш затребуваним зі списку ваших безмежних здібностей буде дипломатичне мистецтво. Ви й самі будете гранично ввічливі та коректні, та й інших зумієте помирити. У середу не варто зациклюватися на одному питанні. Якщо ситуація не піддається вирішенню, залиште проблему до кращих часів. Вона вирішиться сама собою. У вихідні дні поступки в дрібницях дозволять зберегти мир та благополуччя у вашій родині. Козероги, настає сприятливий момент для осмислення і виправлення допущених помилок. Треба тільки не боятися їх визнати. У четвер намагайтеся залишатися спокійною і врівноваженою людиною за будь-яких обставин. У п'ятницю ви можете відчути втому і занепад сил. Неділя сприятлива для перебування на природі. Водолії, на цьому тижні у вас буде велика кількість контактів, зв'язків, спілкування зі знайомими і малознайомими людьми. І ви можете від цього досить сильно втомитися. У п'ятницю ви будете сповнені оптимізму. Все складається надзвичайно вдало, проте не варто спокушатися. Краще все перевірити ще раз. У неділю добре б відправитися в подорож або у гості. Риби, намагайтеся не бути песимістом і вже точно не потрібно скаржитися на життя і всіх критикувати, якщо не хочете уславитися занудою. Все стане на свої місця, проблеми вирішаться, просто не так швидко, як ви очікуєте. Спроба форсувати події успіху не принесе. Запасіться терпінням і вірте в краще. Тоді вас точно чекає щастя в коханні та гармонія в родині вже на цьому тижні.